Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 10 класу. Геометрія, початкові відомості про многогранники, просторові фігури. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо теоретичний матеріал. Я допоможу вам прочитати параграф підручника, ту інформацію, яку подають нам автори для нашого з вами розуміння теми і формування понятійного апарата і навичок для розв'язування задач. Розв'яжемо задачі чорного кольору і блакитного. Блакитного – це задачі для усні, і чорні для розв'язання для класної роботи. А для тренувань у вас, для домашньої роботи є номери зеленого кольору. І так, в стереометрії, крім точок прямих і площин, розглядають просторові фігури, тобто фігури, не всі точки яких лежать в одній площині. З деякими просторовими фігурами ви вже знайомі ще з 5 класу. Так, на рисунку 28.1 зображено циліндр, конус, кулю. Ці фігури ви докладно будете вивчати <clears throat> в 11 класі. На рисунку 28.2 зображено ще одну відому вам просторову фігуру – піраміду. Ця фігура є окремим видом многогранника. Ось іще приклади многогранників. І видно, і знаєте ви, що поверхня многогранника складається з многокутників. Їх називають, ці многокутники називають гранями многогранника. Сторони многокутників називають ребрами многогранника, а вершини – вершинами многогранника. І на малюнку ось тут детально все показано. На рисунку 28.5 зображено п'ятикутну піраміду F, A, B, C, D, E. Поверхня цього многогранника складається з п'яти трикутників, які називають бічними гранями піраміди. Ну, ось тут видно бічні грані, і одного п'ятикутника, тобто ось цей А, Б, С, Д, Е, його називають основою піраміди. Вершину F, яка є спільною для всіх бічних граней, називають вершиною піраміди. Ребра FA, FB, FC, FD, FE називають бічними ребрами піраміди, а ребра АБ, БЦ, СД, ДЕ, АЕ називають ребрами основи піраміди. Тож, читаючи задачу, ви маєте зрозуміти, про які елементи цього многогранника йдеться. На рисунку 28.6 зображено трикутну піраміду DABC. Трикутну піраміду називають також тетраедром. Значить, в задачі, якщо дано тетраедр, нема малюнка, то ви розумієте, що ось така фігура.
Ще одним окремим видом многогранника є призма. На рисунку 28.7 зображено трикутну призму АБЦ, А1, Б1, С1. Цей многогранник має 5 граней, дві з яких рівні трикутники АБЦ і А1, Б1, С1, їх називають основами призми. Решта граней, ось ці три, є паралелограми. Їх називають бічними гранями призми. Ребра АА1, ББ1, СС1 називають бічними ребрами призми. Ну, а ребра АБ, БЦ, АЦ, А1, Б1, Б1, С1, А1, С1 оці <clears throat> ребрами основи призми. На рисунку 28.8 зображено чотирикутну призму ABCD А1, Б1, С1, Д1. Її поверхня складається з двох рівних чотирикутників АБЦ, ABCD і А1, Б1, С1, Д1. Вони основи призми і чотири паралелограма, бічні грані призми. Роздивляйтеся малюнки. Я рекомендую вам взагалі, коли ви починаєте вивчати стереометрію, використовувати об'ємні фігури, моделі, самим їх робити з паперу або з інших якихось <clears throat> елементів. В інтернеті дуже багато є розгорток різних просторових фігур, тож ви можете роздрукувати, вирізати і склеїти будь-яку об'ємну фігуру. Так у вас будуть формуватися просторові уявлення. Ви потім, уже закриючи очі, ви зможете в голові представити собі ту фігуру, <clears throat> про яку йдеться в задачі. Також ви знайомі з прямокутним паралелепіпедом і кубом, їх вивчали ще в 5 класі. Усі грані прямокутного паралелепіпеда є прямокутниками, а усі грані куба є квадратами. Взагалі, чотирикутну призму, основою якої є паралелограм, називають паралелепіпедом. І в курсі геометрії 11 класу ви докладніше будете знайомитися з многогранниками та їхніми окремими видами. Звертаю вашу увагу на задачі, які розв'язані в підручнику. Будь ласка, опрацьовуйте їх так серйозно, намагайтеся зрозуміти кожне речення, яке тут записане, для того, щоб ви потім могли самостійно розв'язувати задачі. А коли розв'язуєте задачі, повертайтеся до цих, які для вас розв'язали автори підручника. І тоді у вас буде напрацьовуватись такі власні навички розв'язування задач.
І так, переходимо до розв'язування вправ. Як завжди, ці вправи у нас починаються з усних, і вони позначені блакитним кольором. Так, <clears throat> чорним кольором позначені вправи, які використовують для роботи в класі, і зелені для роботи вдома, для самостійного тренування. Як завжди, я вас запрошую поставити відео на паузу, почитати, подумати, проаналізувати і дати відповіді. Тут все дуже просто, тому я думаю, ви справитесь. І так, основи паралелепіпеда А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Бічні грані паралелепіпеда. Ось ці прямокутнички А, А1, Б1, Б, Б, Б1, С1, С, С, С1, Д1, Д і та, що дивиться на нас, А, А1, Д1, Д. Бічні ребра паралелепіпеда – це ось ці відрізочки А, А1, Б, Б1, С, С1, Д, Д1. І ребра нижньої основи паралелепіпеда АБ, БЦ, СД, АД. На ребрі БЦ тетраедра А. Наступна задача позначена достатнім рівнем складності, а це означає, що ви вже, розв'язавши подібні задачі, маєте можливість отримати оцінку достатнього рівня 7, 8, 9. Зупиняйте відео, читайте, думайте, аналізуйте. Вам треба виконати малюнок до цієї умови і побудувати або знайти лінію перетину площин. Будь ласка, потренуйтесь. І так, на ребрі BC тетраедра SABC позначили точку D. Яка пряма є лінією перетину площин АСД? Давайте її покажемо. Ось вона, ця площина. Вона є перерізом тетраедра. І АБЦ. АБЦ – це основа. Ну що, тут відразу видно, яка є пряма перетину, да? АД. Записується ось такими, за допомогою таких значків. Площина АСД береться в дужки, площина АБЦ береться в дужки, перетинається, значок перетину, по дорівнює прямій АД. Друге, АСД, БСЦ. АСД у нас побудовано, БСЦ видно, да, по прямій СД. Роздивилися малюнок і відразу все видно. Площина АСД і АСЦ. Угу, побачили? По прямій АС.
Задача 28.5, задача достатнього рівня, і знову я закликаю вас спочатку потрудитись самостійно. На бічних ребрах СА і СБ піраміди SABCD позначили відповідно точки М і К. SABCD піраміда чотирикутна, в основі лежить чотирикутник ABCD. На ребрах СА і СБ позначили точки М і К. Ці обидві точки, звертаю вашу увагу, лежать в одній грані АСБ. Побудуйте точку перетину прямої МК з площиною АБЦ, якщо МК і АБ не є паралельними. Ну, зрозуміло, що площина не має країв, так? А точка перетину цієї прямої МК, вона буде лежати поза пірамідою, в основі піраміди. Значить, для перетину цієї прямої з основою ми подовжимо ребро АБ. І ось на перетині цих двох прямих ми отримаємо точку перетину прямої МК з площиною АБЦД. Тут я детально прописала, що точки М і К лежать в площині АСБ. Площина АСБ і АБЦ перетинаються по прямій АБ. Значить, точка перетину прямої МК з площиною АБЦ буде лежати на прямій АБ. І написали це за допомогою знаків. Ми все ще знаходимося в достатньому рівні. Задача 28.7. Прочитайте, подумайте, зробіть рисунок і виконайте завдання. Дано куб АБЦД А1, Б1, С1, Д1. Виконали зображення. Якщо серед тих, хто дивляться мої відеоуроки, є такі, хто не знають, як будувати, ну це ще в 5 класі ми робили, да? Робіть це по клітиночках. Поставте спочатку точки А, Д. Тоді відступіть від А декілька клітинок вправо і туди, вверх, вправо і вверх. І від точки Д таку саму кількість клітинок вправо і вверх. Поставте точки Б і С. Далі від А підніміться на декілька клітинок вгору, це буде А1, і так від кожної точки підніміться на таку саму кількість клітинок. Поставте оці верхні точки. Ті грані, які знаходяться за кубом, ми їх не бачимо в реальності, ви їх позначаєте штриховою лінією, а ті, що бачимо, повною. Побудуйте прямі, по яких площина, що проходить через точки А, С і Б1, перетинає грані куба. Давайте з'єднаємо ці точки АС СБ1, АБ1. По-перше, у нас вже з'явилися ті прямі, по яких площина, що проходить через ці точки, перетинає грані куба. І, по-друге, у нас з'явився переріз цього куба АСБ1. Ну і записали, що площина АСБ1 перетинає площину АБЦ по прямій АС. Площина АСБ1 перетинає площину АББ1 по прямій АБ1. І площина АСБ1 перетинає площину СББ1 по прямій СБ1. Ну, достатньо просте завдання, як на мій погляд. Ну, а там уже не знаю, як ви, які навички ви маєте. Ідемо далі. Задача 28.9 показана уже на високому рівні складності. І це добре, що ми переходимо на високий рівень, ну, для тих, хто планує своє навчання на високому рівні. Тож знову закликаю вас, ставте відео на паузу, подумайте, виконайте те, що можете, і потім побачите, що можете, а що ні. Точка М належить грані АСБ тетраедра САБЦ. Точка К грані БСЦ. Ну, все показано, тільки нам на плоскому малюнку не дуже зрозуміло, в якій грані знаходиться точка М і К. Значить, звертаємо ще раз увагу. БСЦ, БСЦ, оця грань, і точка М АСБ, АСБ, оця грань. Побудуйте точку перетину прямої МК з площиною АБЦ. Ну, ми можемо так собі трохи уявити, як воно це в просторі, але я вже говорила, що я рекомендую вам робити, нехай з паперу навіть, моделі, на яких можна подивитися, де все ж таки може бути ця точка перетину з площиною. І ось цій задачі я хочу показати вам таку модельку. Нехай вона не дуже прямо така красива, естетична, але вона добре показує рішення цієї задачі. Ось відео. Так, подивіться, зробили з паперу <clears throat> пірамідку, і ось пряма, яка перетинає цю пірамідку з грані АСБ на грань БСЦ. Ось ця тінь добре показує, які дві прямі перетинаються в площині основи і дають нам точку перетину прямої і площини основи. Так, ну і трошки покрутимо її. Ось бачите? І тут на малюнку стає зрозумілим, що треба з точок М і К провести перпендикуляри на площину основи.
З точок М і К опустимо перпендикуляри на основу тетраедра, на площину основи. Проведемо через точки перетину цих перпендикулярів і основи пряму XY, так? А через точки М і К проведемо пряму МК до перетину з XY. І ось тут ми знаходимо ту саму точку, яку просять побудувати. Точка перетину площини, прямої МК і площини основи. Точки X, Y, P лежать в площині основи. Тож пряма МК перетинає площину АБЦ в точці П. Наступні три задачі високого рівня я детально описувати не буду, я проговорю рішення для того, щоб ви зорієнтувалися. А якщо треба здавати на оцінку, то вже дивіться, що вимагає ваш вчитель. І так, задача високого рівня. Ставте відео на паузу, думайте, таким чином ви досягаєте своїх вершин. І так, дано піраміду SABCD, малюнок дан. Побудуйте лінію перетину площин АСБ і ССД. Роздивилися малюнок і побачили, що це ось ці дві площини. Да? І перетинатися вони будуть, відразу зрозуміло, що на перетині, на подовженні <clears throat> ребер БА і СД. Да? Ці обидва ребра лежать в площині основи, значить ми подовжили, і ось тут в площині основи є точка, а площини перетинаються по прямій СП. Ось так. Площина СБ і ССД перетинаються по прямій СП. І дуже сподіваюся, що ви побачили це рішення. Ще одна задача. Попрацюйте самі. В даній задачі рисунка не дано, значить нам треба самим виконати рисунок тетраедра. На ребрах позначили відповідно точки Е і Ф. На ребрі АБ Е, на ребрі СД Ф. Побудуйте лінію перетину площин АФБ, АФБ. Ось вона, така трошки похила. Да? Від цього ребра, від ребра СД похилом туди на АБ. І площина СЕД. СЕД. Вертикально, да, стоїть.
Ну, я так трошки підфарбувала, щоб було видно, що ці дві площини перетинаються по прямій ЕФ. Добре, я радію за тих, хто виконав цю задачу. Оформлення тут я не подаю ніякого. І остання задача на сьогоднішньому уроці. Ще трошечки попрацюйте, поставте відео на паузу, малюнок нам дали, то вже трохи легше. Дано піраміду МАБЦД. Точка К належить відрізку БД. Так, показано. Побудуйте лінію перетину площин МСК і МАБ. Проведемо прямі МК і СК. Спочатку нам треба знайти точку, яка буде спільною для цієї площини, що не має кінців, і для бічної грані МАБ цієї. Да? Вона теж нескінченна. Тобто ми подовжимо <clears throat> ребро БА і СК до перетину. В площині основи ми отримали точку, і ця точка належить і площині МЦК, і площині МБА. А пряма перетину цих площин буде М. З точки М через цю точку проходить пряма перетину площин. МП. Безумовно, що тут треба було поміркувати, попрацювати. Для того, щоб досягти успіху у навчанні, вам обов'язково треба володіти понятійним апаратом. Для цього ви все ж таки опрацьовуєте теорію, для того, щоб розуміти, що в задачах від вас просять і вимагають. Для тренувань у вас є задачі зеленого кольору. Тож працюйте, досягайте своїх вершин, а я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!